Два основні види резервів, які повинен мати кожен, щоб не жити в бідності. Перший вид – це тактичний. В ідеалі він повинен складати 3 місячних бюджету вашої родини. Якщо умовно ми візьмемо, що ви з родиною витрачаєте 20 тисяч гривень на місяць, то відповідно резерв потрібно формувати 60 тисяч гривень. Він передбачений на випадок якоїсь форс-мажорної обставини. До прикладу, вас звільнили з роботи. Але у вас є 3 місяці часу та 60 тисяч гривень резерву, щоб знайти якесь інше джерело доходу. Другий вид резерву – це стратегічний, він же більш глобальний. Якщо поділити життя кожної людини на три періоди, то вони будуть виглядати наступним чином. Перший період до 20 років – це навчання. Другий період від 20 до 60 років – це робота, заробіток. І третій період 60 плюс років – це відпочинок або пенсія. Саме на третій період вам і потрібен цей стратегічний резерв. Щоб його сформувати, у вас є 40 років часу, бо саме в другому періоді через ваші руки проходить найбільша кількість грошей. Як правильно, з якої